Дай Дай дівчата.
Тринога де?
А вон на шкаф постав.
А де тринога твоя?
Триноги нема. Там.
Зараз витягнемо тако підпрем.
Трошки декольте собі поховати.
О, о, чекай. О.
Хустку, кинь на себе ту білу паранджу.
Мені жарко, я не можу.
Вон вона якраз би той нагрудник було би.
Мені ніхто нічого не каже, я хочу, щоб вже на мене всі дивилися.
Да.
<laughs>
Да.
Дальше йди.
Заходи.
Ви щось хотіли?
Я поняла.
А ти не поняла, ти не поняла.
Все?
Все сняв?
Ні, я ще не знаю, що він робить.
Да. Тож давайте поздравляю.
Вже записуєш?
Да, я вже записую, я вже давно записую.
В ім'я Отця, Сина, Духа Святого. Поблагослов, Panie Boże, nas ten посил тих, którzy go przygotowali, naucz nas dzielić się chlebem, radością, miłością ze wszystkimi przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Поздравляємо вас з святами, з нашими реколекціями, які ми відправляли. І сьогодні вже починається вечором урочистость об'явлення Панського, це означає три царі. У нас якраз тут три хлопи наших, наші тати, чоловіки, міністранти наші, городецькі. І цей. Для того я вас вітаю і бажаю, щоб ви були, якщо царами, то щоб ви були такі, як пан Ісус. А пан Ісус такий цар, що він прийшов замість на трон, то до вертепу, замість командувати, то служив, замість приймати якісь там похвали, то клякав і ноги мив апостолам. І замість того, щоб мати портрет на печатній дошці, то він на крижу мусив вмирати. Але остаточне, що він зробив таке для нас збавенне, то це було його воскресіння. Для того я вам бажаю, щоб ви через всі терпіння, досвідчення свого життя могли бути такими царами, не з якоюсь короною золотою, але з таким вінком Божої хвали, і щоб ми в небі вами тішилися. І тому прийміть від мене ці солодкості цього світу поки ще, бо Бог вам дасть солодкості вічне, а хай це вороняче масло вам нагадує про те, що Бозя вам справді дасть дуже-дуже багато солодкості в небі.
Істинний цар.
І прийміть ще крулі від нас цей подарок. І жийте так, щоб ваші жони були крулевнами, а ваші малі царенята, діти, щоб були вашим щастям і нагородою Божою. Прошу вас.
Бог святий завтра.
Отець, я вас хочу аж поцілувати.
Ну, а що ж,
Поздравляю себе.
поки що я...
Ти царі, а ти король тільки. Ти царі, а ти король.
Я ж розривати, ти будете їсти?
Він кроль, а не король.
Справді. Завтра це. Добре.
А мене?
Зараз по черзі. Давай тую чарну руку, хай вона вже.
На його.
Добре. Подході, як там було?
Цілуйся по-взрослому.
Мілецька Петренко чи як вона? Петраківська?
Королінка.
Боже, вас любимо, молодець.
Як ваша фамілія?
Я
Кроліцька.
А, Кроліцька.
Добре, Бог заплать і ласк Божих вам бажаю.
Все,
І вам святий заплать, і дякувати Богу, що ви тут є і що ми з вами тут зустрілися.
Іоанн Лаврентій перший. Папич Іоанн
Лаврентій перший.
Ти все, стару
Як я Антоній Падевський, то
Давайте заспіваємо цю пісню.
Ян Лаврентій перший.
Яку співаєте, якщо бажаєте чути?
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравие, во спасение, многая літа. Во здравие, во спасение, многая літа.
Пан Бог щедрий і благословив на ціле ваше життя. В ім'я Отця і Сина, Духа Святого. Амінь. Богу на славу.
Вимикай, бо то грязне діло.
На, вимикай.
Так понажирали вже свині.
Тепер до мене.